Друзі, я вас вітаю. І так, друге відео. Поки що це не про саморозвиток, не про трансформації, продовження кулінарного блогу, але поки що так, як тільки прийду до тями, да, остаточно одужаю, то буду чергувати і кулінарні якісь відео, і, звісно, те, про що я вам вже розповідав, про трансформації, будемо проходити разом, будемо спілкуватись, я думаю, все ж таки буде цікаво. Тому зараз, знову ж таки, другий випуск кулінарного блогу. Друзі, я вас вітаю. Збренділось мені сьогодні на вечерю приготувати щось так швиденьке, але смачненьке. То сьогодні це буде лінива піца. Нам потрібно буде 150 грам борошна, 2 яйця, трошки відразу кину розпушувача, десь грам 5, 150 грам молочка, 3 столові ложки олійки, це буде у нас саме тісто. І щось таке легеньке, ковбаска, сирочок і, можливо, ще перчик. Це буде у нас начинка для піци. Зараз це замішаю і буду показувати далі. Так, друзі, доки розігрівалась моя духовка, я вже закалапуцав тісто. Нарізав начинку. Зараз будемо заправляти і ставити. Трошки, можливо, переборщив з начинкою. Зараз подивимось. Так. Ну, якщо буде багато, то значить буде на наступний раз. Мабуть, все ж таки нарізав багатенько. Це я перший раз пробую цей рецепт. Начебто натрапив в інтернеті, начебто відгуки непогані. Ну, подивимось. Так, трошки перцю.
Люблю, коли багато начинки, тому хай буде. Хай буде так. Ні, все ж таки, перебарщувати не варто, мабуть. І засипемо все отак от сирочком. Сир, мабуть, піде увесь. Так. Так, це буде так. Все, і десь на 25-30 хвилинок ставлю в духовку. Так, відправив у духовку і будемо чекати. Так, друзі, буду діставати. 30 хвилин пройшло. Ось така красота у нас вийшла. Зараз трохи охолоне і покажу в розрізі. Так, друзі, зараз буду нарізати. Телефон, правда, на зарядці, то, можливо, трохи якось отак от обережніше. Трошки зараз покажу. Трошки, як на мене, товстовата вийшла. Можливо, трохи більше треба деко брати для такої кількості тіста. Але зараз ще зверху додам соусу, скуштую і запишу свій відгук. Так, друзі.
Доволі таки смачно. Тісто пропечене. Такий дуже легкий, зовсім легкий рецепт і дуже швидко готується. Тому раджу. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.
Друзі, все ж таки хочу додати, чому вийшла така товста піца і чому густе вийшло тісто. Бо трошки не додивився, не 150 грам молока, а 350 має бути. Тісто має бути рідше, і тоді, звісно, на більший деко, і вона виходить дуже тоненька, така еластична, прям можна скручувати як млинцями. Так було в оригінальному рецепті. У мене вийшов трошки інший рецепт, теж дуже смачний, тому, в принципі, можете або прислухатись до цього доповнення, або готувати так, як готував я, зготував, і дуже смачно все вийшло. Ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей!